Добрий вечір. Сьогодні вас вітає програма «Додатковий час» і ще один випуск цієї програми. Це святковий випуск, ви бачите, є тортик, який ви можете скуштувати, прийшовши сюди, але вже не встигнете. І ми хочемо проанонсувати 20-й тур Християнської футбольної ліги, який відбудеться 10 листопада на полі ФОК. І з нами експерти ХФЛ Тарас Савік, це школа комп'ютера, капітан команди «Зоря» Романчик Олег, капітан команди «Бистриця» Довгань Олександр і представник команди Метеор, я заговорився, Метеор Руслан. І з вами я, Андрусів Дмитро. Перший матч буде між командами
Вокпрайд і Спартак 91.
Вокпрайд і Спартак 91. Це буде матч туру. Хочу сказати, це дві рівні команди і буде, ну, інтересний матч, я надіюсь. Що можуть сказати експерти? Що ви скажете про цей матч? Ваші догадки, хто виграє, хто сильніший, хто слабший, ну, таке. Що ви...
Ну, безперечно, фаворитом рахується Спартак. Але Вокпрайд після останньої перемоги над Солідом перебуває в піднесеному настрої.
Угу.
І я думаю, що зараз Вокпрайд може дати Спартаку бій і, можливо, навіть претендувати на перемогу.
Ну, не думайте, що після перемоги над Солідом Вокпрайд може, ну, задер ніс і там, недооцінивши суперника, може програти.
Я сумніваюся, що таку команду, як Спартак 91, Вокпрайд буде недооцінювати.
Ага.
Як Вокпрайд, так і Спартак — дві команди, які приймають участь в кубку.
Ну, да. Це дві команди йшли до чвертьфіналу.
До півфіналу.
Півфіналу.
І, можливо, так і буде, що ці команди знову зустрінуться, але в фіналі.
До півфіналу, вибачте, да. Можливо. Можливо, ну, бачите, інтересно. Олег, що ти скажеш про Спартак 91, до речі?
Ну, я не знаю, що сказати. Як казав вже Тарас, Вокпрайд в піднесеному настрої зараз. Вони на куражі можуть і виграти, в принципі. Але я думаю, що Спартак виграє. Ну, один-два м'ячі. Ну, мені так здається, Спартак в останніх матчах підтягнувся.
Ну, я думаю... Я думаю, так же само, тому що Спартак 91, ну, все-таки їм потрібні ці три очка, щоб, ну, догнати трійку кращих.
Та...
І, ну, вони, думаю, дуже серйозно віднесуться до цієї гри. Ну, Вокпрайд трошки менше потрібно. Ну, їм просто вже, ну, пройти.
Ну от, думаю, що Спартак 91 все-таки виграє і приблизиться до трійки лідерів.
Угу.
Так що прогноз мій десь, наприклад, 4-2.
Два м'яча різниці в цьому матчі.
Ну,
Да. Саш.
Ну, Вокпрайд зараз по останніх іграх набагато набрав форму, напевно. Ця форма, я думаю, в них протримається до кінця сезону. Ну, ще додам, що ці команди борються, ну, ще можуть боротися за собою за четверте-п'яте місце. І вони їх там розділяє вроді 4 очка, мені здається, якщо я не помиляюсь. Тому, можливо, це так як за 6 очок. Ну, це, напевно, важливий матч для двох команд, бо реально він покаже, на що вони будуть претендувати в останніх іграх. Ну, мені здається, я так як зроблю, напевно, прогноз на Вокпрайд, що виграють мінімально. Ну, пояснюється тим, що вони обіграли Солід. І мені здається, в них є багато шансів обіграти Спартак. Тому теж думаю, що матч буде рівний, але мені здається, що виграє Вокпрайд.
Все-таки виграє. Ну, я хочу сказати, що з Спартака є втрати. Гравець команди Спартак 91 вчора пішов в армію, і вони будуть грати без нього. Ну, і я думаю, ну, всі інші гравці будуть тяжко підійдуть до наступної гри. <laughs> Після проводів, напевно, що цього гравця.
Це підвищує шанс Вокпрайду на перемогу.
Геннадій Плотніков, який був капітаном, організатором команди. Руслан, що скажеш про цей матч? Ну, от, можна сказати, цей матч туру 20-го. Що ти скажеш? Ну, просто побажання.
Я би хочу побажати двом командам, щоб вони вклалися в нормальну гру.
Зіграв на всі 100, щоб вони...
Щоб не було ніяких травм.
Да. Ну, щоб показали свою гру, так?
Так.
Наскільки я розумію. Ну, я так само побажаю цим командам, грати свій футбол. Ну і, думаю, хай переможе сильніше, щоб судді нічого там не робили. Хоча всяке може бути. Може, я буду судити, так що. <laughs> Добре, наступний тур.
Наступний матч буде проводитись між командою ФК «Зоря» і командою А1349.
Дуже інтересно, я думаю, буде матч. І буде дуже інтересно спитати гравців команди «Зоря», це якраз Тарас і Олег, як ви підходите до цього матчу, що він вам дає і якої важливості він для вас.
На цей матч ми постараємося зібрати всіх наших провідних футболістів, тому що, можливо, так і буде, що ми в цей день і зіграємо і перенесений матч з Фурією.
А, ви можете в один день будете грати дві гри.
Так, може, якщо в нас вийде, тому ми постараємося зібрати всіх гравців. На мою думку, А1349 хороша команда, але вона дуже нестабільна. І в них є дуже багато моментів, яких вона не використовує. З одного боку можна подумати, що це і не фарт, а з другого боку можна і подумати, що це, ну, майстерності їм не вистачає, знаєте, щоб реалізувати ці моменти.
Нереалізація — це
Ну да, там ми бачимо, що і не тільки команда 1349, але і Динамо, і Шахтаря. <laughs> Такі ж самі проблеми. <laughs> Да, а як, ну, от в цій грі ще не буде грати ваш головний, ну, кращий бомбардир, да?
Ігор Лук'яненко. У нас є кому замінити Ігоря.
наш Пеле.
У нас є кому замінити Ігоря.
Ні, заміни і...
Ми заявили нового гравця Шеву.
Шевчука Романа.
Шевчука Романа, він теж непоганий.
Ну так, якогось другого плану.
Він вже встиг
Ну,
Да.
забити назад.
звичайно, вони відрізняються стилем ігри. Як Кир'яка він більш, знаєте, такий рухливіший, а Шева він так, знаєте, більш по столба, знаєте, в нього прийняти м'яч, він притримав, відкутив, розвернувся сам і забив.
Ну і прям.
Так.
Послухали, бачите, знаєте, як працювати з гравцем, так що А1349, майте на увазі. Саш.
Ну, хочу додати, що А1349, ну, є такий факт, що більшість гравців грають на чемпіонат міста, а в цей день також буде чемпіонат міста, просто вечором гра.
Угу, да. Інтересно. Да.
Тому, можливо, не знати, як А1349 підійде до цієї, та що вони вирішать важливіше, чи гра проти Зорі для них буде важливішою, чи гра на місто.
Віднесеться до
Тому тут не знати, що.
Да, не знати, як підійдуть гравці А1349 до цієї гри, адже і чемпіонат міста він тільки почався.
Так.
І, ну, і так само важливо, ну, і для цієї команди, ну, гра в цьому турнірі. Ну, будемо бачити, що вони покажуть. Руслан, твоя думка на рахунок цього матчу, хто виграє і як ти думаєш?
Ну, я думаю, що Зоря виграє.
Все-таки Зоря є, ну, я так само думаю, що всі Зоря є фаворитом цього матчу. Ну, інтересно, головне, щоб, я так думаю, що головне, щоб Зоря недооцінила команду А1349, як це було з Сантосом.
Ну, я думаю, що ми вже не будемо недооцінювати нікого, бо нам треба набирати очки.
Да.
Бо в нас, ну, поки що так само очок, як і всіх.
Щоб почуватися себе твердіше в турнірній таблиці, вам треба набрати очки.
Так. Треба вигравати, так що недооцінки не може бути ніякої.
Наступний матч.
Наступний матч між командами Сантос і ФК Свобода.
О, інтересний матч. Як і Сантос, так і Свобода. Ну, Тарас.
На мою думку, це ігра між двома рівними командами між собою. Як і Сантос, так і Свобода показують одинакові результати на рахунок, ну, у них нестабільні, знаєте, десь там можуть раз виграти, раз виграти, два рази програти, потім знов виграти, потім знов програти.
Угу. Що там, що там? Що, ну, до речі, це, ну, в двох командах така штука є. <laughs> Як в Свободи, так і в Сантоса.
Між двох команд, так.
Ну, Свобода взагалі на цей турнір з'являлися як одні з лідерів, фаворити.
Фаворит, да.
Ну, але щось їм не пішло трохи.
Розчарували вони нас.
Так, всі чекали, ну, набагато більше, мені здається.
Да. До речі, я пам'ятаю перший тур, коли грала Свобода і Спартак 91, це були два фаворита, які, ну, всі думали, що, ну, виграють цей чемпіонат. Ну, ми бачимо, що, ну, і такі команди теж програють і не показують нестабільність. Ну, можливо, в нашому чемпіонаті, можливо, в чемпіонаті ХФЛ.
Дуже сильний чемпіонат просто.
Дякую за комплімент. Саш, що скажеш?
Ну, не знаю, тут в Сантоса грають молоді гравці. Ну, дійсно, це дві команди нестабільні, це всі можуть сказати таке про них.
Угу.
Тому тут теж результат може бути, як може і Сантос виграти, так і Свобода. Ну, не знаю. Я думаю, що переможе десь в цій грі тому, кому більше повезе, тому, хто більше реалізує моменти.
Реалізує.
Хто проявить характер перед всім.
Так.
Ну і жагу до перемоги. Я думаю, ці фактори, що ми сказали, напевно, і будемо бачити переможців.
Да. Да. Руслан.
То я підтримую хлопців.
Притримуюсь тої ж самої думки, що кому більше повезе, то і заб'є більше голів, то і, коротше, виграє. Ну, що хочу сказати, Сантос, ну, я б не сказав, що це команда лінива чи яка, ну, видно, що хлопці стараються, ну, видно, що вертаються назад і, ну, йдуть вперед. Ну, але, ну, чогось не вистачає цій команді для того, щоб перемогти. Ну, не знаю, що, ну, може себе знайдуть, може якось...
Саме основне, що всі хлопці збираються на ігру. Якщо вони будуть продовжувати, то я впевнений, що в них результат появиться.
Да. Да. А Свобода, ми бачимо, що останнім часом, ну, останнім все в другому колі вони, ну, заявили.
Зовсім інша свобода, зовсім інша команда.
Да, трошки інакша Свобода, які виграють все-таки вони, ну,
Спартак 91 переманив Брецького до себе.
да.
І Спартак понісся <laughs> за перемогами.
Накрили.
Да, ну, Свобода теж бачимо, що набирає очки, але все-таки, ну, от, теж ще не то, що вони можуть показувати, ну, в цьому чемпіонаті чи в іншому, ну, чи там, не знаю. Хоча на чемпіонаті міста вони програли свій матч 6-1. Ну, не можемо нічого сказати. Ну, програють хлопці. Що покажуть на 20-му?
Реал програвав 6-1 в кубку, так що.
Да.
Таке. Наступна гра Спарта Фурія. Олег Романович, що ви можете сказати про цю ігру?
О.
Я не знаю, що тут сказати.
Ну, я думаю, Спарта, я думаю, що це Спарта.
Фаворитом я не знаю просто Фурія, що за команда там?
Замість Фурії, я нагадую, замість Фурії грає команда Лотос. Минулий матч вони виграли. Виграли в Лотос.
Вони хто?
Вот, Фурія.
Лотос. Ну, Фурія, Лотос.
Ну, тут фриджаї вони.
Ну, щоб ви розуміли, Фурія, Лотос. Вони виграли свій останній матч, я не пам'ятаю з ким. Ну, виграли. Да.
Ну,
Що кажуть Спарта, ну, просто вони зібрали свій, ну, оптимальний склад. Там.
Спарта сильніша.
Ну, все-таки, що я скажу про Спарту? Спарта це, ну, така, ну, не сильно, ну, не супер-пупер команда, не супер, ну, не грант, але вона, ну, така, ну, забирає очки, коротше. Забирає очки фаворитів, така не...
Ну так, від Спарти ніколи не знаєш, що від неї чекати.
Да, от така команда, яка, ну, від неї не знаєш.
А що можна сказати про Фурію або Лотос? Ну, як би сказати, вони непогано починають грати, але їх не стає. Вони пропускають 2-3 голи і вони зразу опускають руки, і ніхто не бігає.
Не стає до кінця матчу.
І в них дуже багато індивідуалістів.
Да.
Кожен старається взяти на себе гру, навозити всіх і забити гол самотужки. Кожен.
Ну, бачите, це...
Я слідкував ігру А1349 Фурія, там така ситуація, що я можу сказати.
Да.
Ну, там, мені здається, грають просто наймолодша це команда, мені здається, Лотос.
Так, наймолодша команда, там гравці з Ніки, якщо я, ну...
Тому десь в них, напевно, того досвіду не вистачає, майстерності.
Ну, може, ще зіграності немає.
Та, і зіграності.
Вони привикли грати проти своїх ровесників, що вони їх возять, а тут зовсім інші хлопці, зовсім інші команди,
Так.
Да, тут...
зовсім інший рівень.
Ну, побачимо, можливо, ще лишається, ну, там, 3 тура. Да, 3, ну, 20, 21, 22. Ну, може, ще щось покажуть, ну, Достойно.
Ну так. Хай переможе сильніший, одним словом.
Да, ну, все-таки, хто виграє?
Наступна гра буде про...
У мене ставка на Спарту.
Я думаю, однозначно Спарта.
Ну.
Спарта, я думаю, на класі, на досвіді має переграти.
Якщо вони нічого не поміняють, якщо Фурія нічого не поміняє в своїй ігрі, то однозначно Спарта. Бо один гравець не зможе обіграти всю команду.
Да. Ну, я так само придержуюся цієї думки.
Футбол — це командна гра, не.
Так само придержуюся цієї думки, що Спарта, ну, думаю, переможе в цьому матчі з рахунком, ну, 4 м'яча. Ну, різниця 4 м'ячі. Ну, це я вважаю. Наступний матч.
Наступна гра між командою Метеор і Бистриця.
О, інтересно.
Що ви можете сказати між командою Метеор і Бистриця?
Інтересно, є представники цих команд тут з нами. Ну, перше питання до Олександра, а потім друге до Руслана. Хто, ну, як підходить, як команда це підходить до цієї гри, що вона важлива чи не важлива, і що ви думаєте про суперника?
Ну, ми до цієї гри підходимо на другому місці, яке ми з командою прийняли рішення зберегти це місце, а для того нам потрібно виграти три гри, які лишились в чемпіонаті.
Три гри. А можеш сказати, які у вас ще лишаються?
Ну, в нас лише залишилась гра з Метеором, Сантосом і остання гра з Воркпрайдом.
Три, ну...
Тому якщо ми виграємо ці три гри, ми будемо друге місце. Я рахую, завдання, так як можна сказати, сповна виконали. Ну, але до кожної гри треба налаштовуватися окремо, тобто ми налаштовуємося, зокрема, на Метеор.
Мгм.
Ну, зараз така ситуація, що нам не важливо, з яким ми рахунком виграємо. Ми граємо, особливо останні ігри, ми граємо суто на результат. Для нас головне результат, тим більше це вже кінець чемпіонату, тут вже так, як та гра, яка була, напевно, і збережеться.
Мгм. Мгм.
Ну, основне результат, нам не важливо, ще раз повторю, з яким ми рахунком виграємо.
А ваші цілі на початку чемпіонату які були? Ну, от, якщо не секрет, ну, от, що ви ставили перед собою? От, чемпіонат ХФЛ, що ви думали?
Ну, якщо так, ну, об'єктивно, то ми хотіли бути в п'ятірці, ми вважали, що це так як буде хорошим результатом.
Ви ж з першої ліги прийшли.
Але перше коло показало, що ми фінішували на другому місці, тому і зараз також на другому, тому треба зберегти це місце і перемогти.
Можете вище. Руслан.
Так, ну хочу сказати, для моєї команди перемога не головне, головне участь, задоволення.
Зрозуміло. Ви хочете просто гарно пограти в футбол, викластися на всі 100 і перемогти команду.
Та зіграти Та не головне перемога.
Якщо вийде. Ну, понятно. Звичайно, головне перемога, головне, як ти зіграєш. Да?
Що можна сказати?
Тарас.
Бистриця приємно здивувала цього сезону. На початку вони підходили як аутсайдери.
Да.
Але можна сказати, що Бистриця стрибнула вище голови. Я дуже радий за цю команду, серйозно, я від неї такого ніхто не очікував.
Да.
В першому колі, взагалі, можна сказати, що команду ніхто не недооцінював, але на рахунок другого кола Бистриця доказала, що це не випадковість.
Дивіться, Олександр червоніє. Да, да. Ну, бачимо, це сильна команда і Олег, що ти?
Я от якраз хотів сказати те, що сказав Тарас, він просто прочитав мої думки.
Ну, за близько голову знаєш.
<laughs> Так. Треба так.
Wi-Fi, оп, передала.
Ну так, ніхто не чекав, що Бистриця, яка прийшла з першої ліги, так покаже таку гру і може, ну, багато хто недооцінював її.
З першої ліги.
І на цьому в перше коло Бистриця, напевно, покарала тих, хто недооцінював її.
Ну.
А в друге коло показала.
А в другому колі вони вже просто грали як лідери, як команда, яка займала, ну, високі місця в
Да.
Почали боятися.
чемпіонаті.
Ще бояться і...
Та прогрес на лице, як то кажуть.
Так що команда з першої ліги, бачите, так що давайте йдіть в першу і вищу лігу і можете бути в призових місцях.
Ну, а про Метеор, ну що, по результатах видно, що Метеор прогресує. Як колись Метеор пропускав по 10, вже 6 і навіть починає щось забивати.
Да, вже зменшується.
Та й в майбутньому, я думаю,
Да.
Ну і
що якщо все піде так, Метеор
та, але ще проблема в тому, що вони з'явились з другого кола. І того, ну,
Да, і там вже вообще.
втратили багато очок.
та.
Да.
Ну але головне гра, зіграність.
Да. Я хочу сказати, от ви заскололи так Бистрицю.
Це все прийде з часом.
Я пам'ятаю перший чемпіонат, який вони грали. Це була саме наймолодша команда, саме так, ну, саме аутсайдер. І я пам'ятаю цілі цієї команди набрати 10 очок в чемпіонаті. Уявляєте собі, ну, от такі їхні цілі були, Саня, якщо не помиляюсь, правда?
Так.
І навіть Снікерс Саша виграв, <laughs> коли вони набрали там 11 очок.
Я ще хотів згадати нашу гру з Бистрицею в Кубку зимовому. Якщо пам'ятаєте цю гру, була дуже тяжка гра. Здається, ми 1-0 виграли тоді.
Да, да. Інтересно, да.
Ну, ми не чекали, ми, чесно кажучи, думали, ну да, що буде легше все, але була тяжка дуже
Такого опору.
Ну, бачите.
гра, і Бистриця заслужила <laughs>
Ну, Сань, ну давай, поділися вже, от як ви так дійшли, от, ну, все-таки, ну, дійшли до якогось рівня.
Записки від Моурінью просто.
Да, да.
Ми так як просто з кожним роком ми росли, так як ну, багато хто з гравців додавав майстерності, ми стали все.
О, до речі, воротар, інтересно, ну, теж.
Так, ми стали все сильніші. Ну, от, наприклад, коли сформувалась команда, то в нас не було воротаря, а зараз він є, ну, одним з кращих. Так само деякі гравці стали набагато краще грати. Ну, варто зазначити, що в нас грають двоє досвідчених гравців.
Мгм. Ага, да, да. Це Ткачівський.
Так, Ткачівський Олександр і цей мій тато Довгань Юрій.
Да, да. Це, напевно, якраз вони тримають дисципліну, ні?
Ну, так, ну, на мою думку, найкраще поєднання це так як досвіду і молодості. Так само, ну, як бачимо, у нас це поки що виходить.
Получається.
Так.
Клас.
Ну що ж, наступний матч між командами Електрон Іф і Солід.
Наступний матч?
Інтересний матч, як всі.
Дуже цікавий матч. Що я можу сказати було про Електроіф? Я бачив їхню гру проти Бистриці, і команда грає досить достойно. Вони мене здивували своїм рівнем ігри.
Досить достойно.
На мою думку, ну, я думаю, вони зможуть забрати очки Соліда, якщо вони зберуться всім
Да. Ну все-таки. Якщо заберуться.
В ідеалі.
складом і покажуть таку саму гру, яку зіграли при Бистриці. Мені здається, що Бистриця просто відскочила.
Да.
Вони стільки моментів мали.
Відскочив. Да, ну, до речі, інтересно, що Бистриця в цьому матчі з Електроном мала програвати, реально.
Мало програвати, ну просто вони, як би сказати, на класі, ну я не знаю, як це <laughs> просто там воротар такі чудеса в рамці воріт витворяв, що.
Мала програвати. Да, я ніяк, ну виграла. Молодець.
Просто, як кажуть, везе сильнішому, от і все, це таке.
Да, вже сильнішим, так.
Але електроніки молодці. Будемо надіятися, що вони покажуть достойну гру і зможуть забрати очки
Солідно. Да.
Соліда.
в нашого суперника.
Зрозуміло. Ну, все-таки я думаю, що Солід віднесеться серйозно до цієї гри, адже поразка їм не, ну, в ніякому разі не потрібна, тому що якщо вони вже програють, шанси до Спартака догнати їх, ну, збільшуються
Та, шанси їхні.
І тим більше, що ще Спартак грає з Солідом і Зоря з Солідом, тому Соліда надзвичайно важкий календар.
і... Да.
Можливо, так і буде, що Солід викотиться на четверте місце. <laughs> Теоретично можливо.
Можливо. Теоретично все можливо, там, можливо, буде гра за третє місце, адже, дивіться, просто Соліда тяжкий календар. Якщо я дивлюся, вони ще мають грати з Зорьою, Спартаком, а з Правильно вони вже програли. <laughs> Да? Ну, і інтересний календар, це кінець сезону і тяжкий календар. Ну, Соліду треба піднапрягтись.
Ну, але це додає інтриги в чемпіонаті, бо дійсно чемпіонат цікавий тим, що є в ньому інтрига.
Дуже інтересний. Да.
Зараз могло бути таке, що ми б вже все знали там за 3, за 2 тури і...
Да. Ну, один плюс, що можна вже було би медалі заказувати, розумієте, а зараз.
Так. Так.
Ну, я думаю, що Солід є фаворитом, я думаю, що вони виграють все-таки.
Да.
Але надіємося на хороший матч.
Так. Хай переможе сильніший.
Буде цікавий матч, інтрига, і хай переможе сильніша команда. Да.
Да. Ну, я так само, до речі, думаю, що Солід переможе в цьому матчі. Ну, це наші анонси цього, до речі, вже 20-го туру. Ще лишається два тури, після якого буде кубок ХФЛ.
Церемонія нагородження.
І потім вже церемонія нагородження, ну і все решта. Зараз зимові кубки і потім наступний чемпіонат. Добре, на цьому ми закінчуємо цей анонс 20-го туру Вищої ліги. З вами були Тарас Саїк, Романчик Олег, Олександр Довгань. Довгань. Правильно, Довгань.
Да.
І Руслан. І з вами я, Андрусів Дмитро.